Ти теж будеш?
11-річна Вероніка присіла біля руїн свого колишнього дому, простягаючи їжу двом облізлим котам. Майже рік тому російські снаряди впали на будинок у Бородянці, у якому на дев'ятому поверсі жила сім'я дівчинки. У той час вони ховалися в підвалі і до свого помешкання вже повернутися не могли. Щойно стало безпечно, Вероніка пішла шукати домашнього улюбленця кота Масика.
Я один раз сюди приходила свого котика тут шукати і хотіла його покормити, і побачила тут інших котиків. Мені їх стало шкода. Я ходжу тепер їх сюди кормити.
Так Вероніка почала дбати про домашніх тварин, які, як і вона, через війну втратили свій дім. Масика дівчинка все ж знайшла, але той здичавів і повертатися до господарів уже не хотів. Тепер він один із тих, хто завжди приходить до неї поїсти. Він постійно прибігає, коли вона приходить, а потім ховається у своєму новому домі біля підніжжя зруйнованого житлового будинку. Війна, яку Росія розпочала рік тому в Україні, знищила цілі міста. Десятки тисяч людей загинули, мільйони мусили втікати. Ці події зачепили й домашніх тварин, багато з яких залишилися жити на руїнах колись затишних осель.